В першому посланні Йоанна в четвертій главі, де, де є, є сказано дуже так чітко, Бог є любов, і де є страх, немає любові. Страх, насправді, це ну, найбільший ворог людини. Це най, най, найгірший духівник. Від третьої глави книги Буття він переслідує людину. Можна сказати, наслідком первородного гріха є переляканий Адам і Єва. І в першу чергу вони боються Бога, який є любов. Адам боїться Єви, Єва Адама, і людина себе теж боїться. Це наслідком первородного гріха, іншими словами можна сказати, що є спотворений образ Бога, спотворений образ ближнього і себе самого. Людина через первородний гріх втратила тройну спільноту, для якої її Бог сотворив. З Богом, з ближнім і з самим собою. Цей страх, він, якщо так дивитися, ну, на історію спасіння, він є постійним таким ворогом людини. Ну, гординя. Гординя – це один з проявів страху. Людина, чому, наприклад, хтось обмовляє когось? Ні, бо він боїться. Чому я підношу голос на іншу людину? Бо я її боюся. Чому я хочу виглядати? Чому мені так страшно там прочитати вірша чи щось сказати? Бо я боюся, хочу виглядати. Ні? Страх. Страх, якщо так подивитися уважно, особливо в таїнстві покаяння, ну, на це мало священники звертають увагу через брак часу, але насправді людям дуже важливо сказати, ні, що показати, наприклад, в сповіді, ні, що причиною більшості твоїх, ну, гріхів є страх. Якщо людина бачить цей механізм, вона може більше щось зробити. Наприклад, дуже часто ми, ну, в, в, в таїнстві покаяння звертаємо увагу на вчинки. А вчинки – це є вершина айсберга. Це є насправді, і, і скільки ти не, не, там не звертай увагу на вчинки, нічого в цілому не, не міняється. Натомість, якщо б я дивився до коріння, наприклад, що є основою гордині, в чому гординя проявляється? Ну, це є страх. Це є той страх, ну, з третьої глави книги Буття. Якщо я бачу страх, якщо я про нього можу говорити, можу назвати страх, то, ну, це є перший крок до визволення. Я в Харкові перед Великоднем мав такі реколекції харківські мої, і там говорю про це багато, як долати страхи.
І перший крок – це, ну, це назвати його, побачити, виявити в присутності іншої людини. Ну, я розказую вам про свій страх, і, і ви просто слухаєте, я бачу свій страх, він віддзеркалюється, ну, як неначе у вашому, ваших очах. Я бачу свій страх, ви просто нічого не говорите. Але потрібні мені є вуха, ну, щоб назвати, побачити наступний крок, ну, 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 його, побачити його історію. З тим страхом іти до духівника, іти, духівник – це перша сходинка до розмови з Господом, іти, ну, до Бога, говорити про цей страх, ні? Визнати свій страх – це дуже часто найважче людям. Визнати страх – це, ну, гординя не дає назвати страх. Дуже часто чоловікам в особливий спосіб важко визнати свій страх, а вони є люди, і це нормально. Жінці значно легше визнати свій страх. Ні? В тому її сила, що вона може назвати свій страх. Натомість чоловікові важче. Визнавши страх, можу йти до Бога, можу з Богом говорити. І бачити треба, власне, ворог – це є страх. Він не дозволяє мені любити, наприклад, довіряти. Довіряти іншій людині. Ні? Батьки бояться, хочуть людей, своїх дітей якось, якось уформувати, виховати, навчити. Якщо ними страх керує, не буде доброго виховання, не виростуть, не виростуть вільні, вільні діти, сильні діти, особистості не виростуть. Ні. Якщо, якщо дитина біля батьків не навчиться, не навчиться е, е, хотіти, е, розпізнавати свою волю, свої бажання, якщо не навчиться помилятися е, і на помилках не навчиться, ну, зростати, розпізнавати, ну, вона буде, ну, ну, теж, теж буде боятися. Якщо батьки бояться за дитину, і дитина бачить, що батьки бояться, всюди, всюди завжди обмежують, вона теж буде боятися, буде своїх дітей, ну, навчати боятися, ні? Боятися. Ні? Натомість дитина, якщо біля батьків вона впаде, ну, тато і мама завжди її піднімуть. Піднімуть, допоможуть. Ні? Натомість, якщо дитина, ну, не навчиться хотіти, вибирати, зростати, то пізніше, ну, буде світ нею керувати. Світ будуть інші люди за неї хотіти, будуть казати, що маєш робити, бо вона звикла біля батьків робити тільки те, що батьки кажуть. Якщо мама і тато не є хорошим вухом, Дитина не виросте вільною, не навчиться хотіти своїх, ну, бажаннях розпізнавати волю Божу, свою волю. Ну, не вчиться, ні. Бог сотворив людину, дав розум і волю. Що це воля? Ну це, це хотіти чогось взагалі. Дуже часто зустрічаюся з молоддю, які просто не вміють хотіти, вони не знають, я не знаю, що я хочу. І це є насправді дуже велика кривда. І найчастіше, ну, від батьків, ніби. Тому десь цей страх. Страх – це є, ну, такий, я би сказав, першорядний ворог. Страх перед Путіном – це є більше страх, ніж сам Путін. Страх перед війною – це, це є більш, більша загроза, ніж сама війна, наслідки. Страх. Це є, це є стан рабства. Страх – це є ознака смерті. Людина, яка дуже боїться, ми знаємо, хто зараз найбільш перелякана людина в світі. Людина, яка дуже налякана, схильна вбивати, створювати війни. Тому це, це дуже важлива тема. Страх. Страх, ну, який, який, що він керує, ну, батьками, будуть зранені, будуть скривджені діти. Треба говорити, треба говорити про страхи, вчитися говорити – це є, ну, основа духовного життя, ну, розпізнавати свої страхи. Знайти, ну, партнера, який буде готовий вислухати вас, ну, розпізнати ваш страх. Люди дуже часто до психотерапевтів звертаються, звертаються, ну, до духівників. Як розірвати це перше, ну, ну, говорити про нього. Якщо ви мовчите, страх, страх його можна побачити на обличчі. Ви не мусите, наприклад, говорити про страх, але його може, на, на жаль, дуже часто є так, що всі бачать, окрім людини переляканої. Всі кажуть, чого ти боїшся? Ну, бо страх, він, він на обличчі, він в моїй поведінці, він в моїх словах, ну, просто в моїх снах, наприклад. Дуже часто психологія ну, завжди працює з тим, і духовний провід, наприклад, в снах. Розка... ну, людина про сни розказує, і, і важливо, в снах не є картинка, тільки що залишається після сну. Залишаються якісь почуття. І в снах найчастіше є наші прагнення і страхи. Сни, сни, кризові ситуації дуже часто об'являють нам наші страхи. Натомість перший крок – це я, перелякана людина, ну, називаю цей страх, признаюся, ні? Признаюся, тобто десь, ну, долаю цю гординю.
Секрет. Ні? Ігнатій каже, одне з правил розпізнавання духів – не вільно мати секретів з дияволом. Ні? Боятися говорити про свої страхи. Ні? Бо те, що ми боїмося, те, що ви, кожна людина боїться, життя без страхів важко собі уявити. Якщо б ми собі уявили таке життя, можливо, мабуть, ми б найбільше злякалися. Просто неможливо. Але ми можемо, можемо якось їх долати, називаючи їх. Можемо трішки їх долати, можемо якось ними керувати. Бо людина, яка свідома своїх страхів, можна сказати, що це, ну, наполовину вільна людина від тих страхів. Якщо я знаю, що я боюся, якщо я розпізнаю цей страх, то я можу відповідно якось реагувати, бо, бо Бог ще нам розум дав. Ні? І цей розум, ну, мені говорить, ну, що, чого боїшся? Ні? Хтось мені говорить, ти боїшся. Ну так, дійсно, я признаюся, смиренно боюся. І хтось мене послухав, і, і ця розмова, вона мені допомагає, ну, звільнитися. Нехай навіть на, як, на, на якусь мить, але я вже є вільніша людина, можу прийняти якесь, ну, більш корисне рішення для іншої людини, для себе, ні? Не лише керуватися страхами. Тобто, як розірвати це? Називати, називати. Ну і слухати, молитися Словом Божим, яке говорить, не бійся. Слово Боже, завжди Ісус говорить, чого ви такі боязкі? В Ісаї, це сорок третя глава, прекрасна сорок перша глава, де Господь каже, не бійся, чи через води йтимеш, води війни. Я з тобою, чи крізь ріки тебе не затоплять, підеш крізь вогонь, не попечешся, ну, бо я тебе люблю. Маленький черв'ячок. Це дуже гарні слова, ні? Ісус постійно говорить, не бійся. Тобто слухати, слухати Слово Господнє, і воно, воно, воно долає в мені страх. Не завжди я можу здолати страх. Або найчастіше, ну, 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 завжди треба шукати благодать. Якщо життя без страхів неможливе, то, то, то це говорить мені про те, що треба просто як дитина, ну, шукати, ну, допомоги Господньої, цієї благодаті, Його сили. Ісус, він, він, він в Гетсиманії, він теж переживає, ну, і в людській природі страх. Нехай ця чаша обмине мене, каже Ісус, нехай. Але нехай станеться твоя воля. І цей зв'язок з, з Богом Отцем допомагає Ісусові долати цей страх. Ні? Так, він такий великий страх переживав, що кров потом виходила. Богородиця у Благовіщенні теж ангел говорить, не бійся, не бійся, в людській природі вона була, ну, людина, людина, і, і вона ем, без гріха, але переживала, ну, страх, це щось, і, і, і цей ангел говорить, не бійся.
То десь ми можемо, ну треба, треба, треба вчитися ну, від, від Ісуса, перш за все, і, і, і Він, Він нас, нас, нам дарує це дар Духа Святого. Один з дарів Духа Святого – дар мужності. Це дар Духа Святого. Про дари треба просити. Треба просити боязні Божої. Це довіра. Довіра, треба про це просити. Ні? Великого Бога просити про великий дар мужності – це дар Духа Святого. Потрібно, щоб у подружжі потрібен, у монашому житті, взагалі всюди, у щоденному житті мені потрібен цей дар.